Ще офіційних якихось звернень, хоч би до фракції відповідної, да, не до Верховної Ради, до нашої фракції, ну, вони не існують і не в письмовому, не в усному вигляді, і тому всі ці обговорення, вони обговорення існують майже з 1 січня цього поточного року. Ми казати про те, що вони розпочалися тільки зараз, ні. Єдине, що майже кожного разу, хто про це каже неофіційно, то воно супроводжується знову ж таки позицією наших партнерів, що наші партнери незадоволені тим чи іншим міністром, чи прем'єр-міністром, чи хотіли б бачити більше контролю там на тому чи іншому напрямку. І це дійсно присутнє, і тому я і сказав в попередньому своєму відповіді, що ми маємо орієнтуватися на 60-денний строк. На мою думку, є логічним, що саме цей строк до укладення відповідної угоди з урядом Сполучені Штати можуть обозначити свої вимоги щодо відповідного складу вищого виконавчого органу в нашій країні. Це може бути, до речі, вимога і щодо генерального прокурора, про якого також дуже багато зараз інформації, що нібито він піде у відставку, нібито, тому що це знову ж таки більш чутки, ніж правда. Я не чув від нього особисто і не від кого з пов'язаних з президентом безпосередньо осіб, які займаються саме напрямком прокурорським, що відповідне питання, воно дійсно має відбутися, що особа складає повноваження, чи є якісь претензії до особи щодо складення повноважень. Тому, ну, більш це виглядає як зараз з мого боку розповсюджено знову ж таки чуток. Але я знову ж таки підкреслю, що це виключно чутки. Але я не можу не сказати, що депутати не обговорюють, а хто б, наприклад, міг би замінити ту чи іншу посадову особу. Ну, от, наприклад, щодо генерального прокурора, можу сказати, що є три прізвища, які найбільш частіше вживаються на сьогоднішній день. Це прізвища двох народних депутатів. Це у нас Іонушас і Маслов. І прізвище діючого одеського губернатора, наскільки я пам'ятаю, він все правильно, пана Кіпера.
Кіпер. Угу.
Тобто, чи наскільки має це шанс, якщо дійсно відбудеться заміна генерального прокурора, ці особи? Ну, на мою думку, найбільший шанс, якщо б вирішував питання саме парламент, да, надавав би згоду повноцінно, використовує всі свої бажання і бачення, то, напевно, це був би пан Іонушас, на мою думку. І це найбільш зрозуміла фігура, і від якої дійсно ми можемо очікувати прийняття самостійних індивідуальних ініціатив і прийняття самостійних.